Назви чотири місця, де найчастіше можна натрапити на вибухонебезпечний предмет.
Місця, де ведуться бойові дії, в лісі, в морі, в місцях для вигулу собак. Але це інші міни.
Ти побачив підозрілий предмет. Назви три основні правила мінної безпеки.
Не чіпати сторонні предмети, не підходити до них близько і дзвонити в ДСНС.
Правда чи міф? Електронні пристрої, наприклад, мобільний телефон, може спровокувати підрив міни чи саморобного вибухового пристрою.
Можна.
Ти бачиш перед собою предмет. Що це? Чи небезпечний він? І якщо так, то чому?
Це міна пелюстка.
Це ПФМ-1 «Пелюстка» або «Метелик». Протипіхотна фугасна міна натискної дії призначена для дистанційного мінування. Державна спеціальна служба транспорту та Центр протимінної діяльності нагадують: будь-який покинутий предмет, який тобі не належить, варто вважати потенційно небезпечним. Бачиш підозрілий предмет – не підходь, не чіпай, подзвони 101 або 112.
Дотримуйся правил мінної безпеки, це рятує життя.